Двом колишнім високопосадовцям, заступникам Дніпропетровської облради і облдержадміністрації, повідомлено про підозру у скоєнні злочинів проти Майдану. Слідство має вичерпні докази, за якими вказані посадовці організували масові атаки тітушок, забезпечили не тільки їхній доступ до державних будівель, а й харчування. Наразі підозрюваних взято під варту. Більш докладно дивіться далі. Імена високопосадовців в інтересах слідства не називають. Відомо, що двом чоловікам оголосили про підозру у скоєнні злочинів проти Майдану у січні минулого року. Їм загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Щоправда, на сьогодні жодних свідчень вони не дали.
У нас є беззаперечні докази їх вини. Вчора суд щодо них обрав запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Поки що відмовляються від дачі будь-яких свідчень, вину свою не визнають. Триває кропітка робота по встановленню ще інших осіб, які їм надавали якісь доручення.
Віднедавна кримінальне провадження за фактом подій двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року перекваліфікували. Мова йде вже про організовану злочинність, а значить, стверджує новий прокурор області, на лаві підсудних мають опинитись не лише пересічні виконавці, а й безпосередні організатори і замовники. До відповідальності притягнуто і низку працівників обласної і міської прокуратури через неналежне розслідування.
Двох працівників органів прокуратури області, слідчого та колишнього слідчого на теперішній час, начальника слідчого управління прокуратури області притягнуто до дисциплінарної відповідальності, одного переведено на посаду з меншим обсягом роботи, чотирьох звільнено з органів прокуратури, у тому числі начальника слідчого відділу прокуратури області.
Та справжні замовники все ще на волі, вважає Вадим Шибанов. З шістдесяти діб, винесених нічним судом за участь у масових заворушеннях, чоловік провів за ґратами тиждень. Каже, головна боротьба попереду.
Заказчики выше, потому что, э, так как сам работаю в госслужбе, подчиненный сам не примет решение за руководство.
Є новини у справі проти двох суддів Бабушкінського райсуду Дніпропетровська, нічними вироками яких десятки людей опинились за ґратами. Одному служителю Феміди генпрокурор вже оголосив про підозру. Іншому, як очікується, це зроблять протягом дня. Адвокати, які захищали права дванадцяти потерпілих, говорять, до завершення цієї історії ще далеко. Доля резонансної справи вирішуватиметься у суді.
Возместить ущерб в связи с незаконными действиями органов, органов дознания и досудебного следствия – это конечная задача. Необходимо, конечно, найти исполнителей, тех, кто давал непосредственно команды и следователям, и прокурорам, и судьям в том числе.
Євген Коптєв, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.